Сіли вечерять і у нашого сусіда. І перший прильот. Люди повискакували з дому, загорівся ліс поруч, побігли тушити дерева. От. А мені здалося, що хтось залишився в будинку діти.
Провів в медзакладі понад 1000 операцій і сам опинився в реанімації. 7 листопада до Дніпропетровської лікарні доправили заслуженого лікаря України, колишнього бойового медика Юрія. Розповідає, був у знайомого в гостях, коли безпілотник армії РФ поцілив у подвір'я сусідів. Він пішов до будинку, аби перевірити, чи всі встигли врятуватись. Згадує, у цей момент почув гуркіт ще одного БПЛА та вибух.
Мене придавило шматком плити перекриття, воно впало. Ну, до сходу. До сходу придавило, ну, так от, і зажало в тому. До тями привів вогонь, що почало горіти. Дим, вогонь, і я прийшов. Я не все пам'ятаю, воно так в тумані.
З-під завалів, розповідає Юрій, вибрався самотужки. До медзакладу відвіз знайомий водій. Вже у лікарні йому надали першу допомогу. Розповідає, у цьому медзакладі працює понад 35 років. Рятував поранених у гарячих точках, служив у добровольчому батальйоні «Госпітальєри». Кілька місяців тому повернувся до роботи в лікарні.
Та я скоро вийду на роботу. Та нічого страшного зі мною просто, ну, слава Богу, не важка травма.
Травма, є великий синець, робимо все можливе, щоб дати шанс.
Життю Юрія нічого не загрожує, каже генеральний директор лікарні Сергій.
Є травми живота, травми грудини, але основні функції працюють. Він ще знаходиться в відділенні реанімації, але сьогодні ми будемо його переводити далі.
Знайомого Юрія, в якого той гостював під час вибухів, теж госпіталізували. Ігор каже, дістав осколкові поранення ноги.
Нога напухла, і я вже, Юрій Юрійович каже, поїхали, в тебе там, ну, це проблема, каже, ти не може так просто це. Ну, поїхали, зняли снімки, ж, перелом.
У медзакладі Юрій та Ігор весь час проводять разом, підтримують один одного, каже гендиректор медзакладу. Юрій каже, налаштований оптимістично та за кілька днів хоче вже повернутись до роботи. Артур Орел, Ілля Кононов, Суспільне новини, Дніпро.